Привіт! Магазин тримерів машинок для стрижки trimmer.in.ua, і ми зараз робимо огляд на машинку для домашнього використання. Бренд Voyager Professional. Раджу звернути на неї увагу, дуже цікаві характеристики. По-перше, 8 ватна машинка. По трішки традиційно по характеристикам пройдемося. По-перше, що є дисплей, показує рівень заряду акумулятора. Вхід USB Type-C. Також зараз наголошую, це важливо. Чому? Тому що бувають різні кейси, що, наприклад, десь там губляться, виходять з ладу. Проблематично потім шукати. Вони є, їх можна знайти, там вони теж універсальні, ці старі входи. Але якщо це Type-C, ви розумієте, ну, тут на кожному шляху їх можна знайти. Тобто тут вже Type-C. Титанові лезо, тобто більш міцніший матеріал. Далі, що ще хотів я би сказати по характеристикам. 180 хвилин працює акумулятор, час роботи до 180, час зарядки до 3 годин, може працювати така машинка від мережі. Тобто, якщо вам для дому, це супер. Тобто, в принципі, всі необхідні є характеристики. Ось так виглядає така машинка. Ось я вам показую наближено. Не важка. Тобто, якщо там для там базових завдань, тобто просто зняти довжину, об'єм, там без питань. Тобто перемикається досить добре. Ось бачите. Далі показую вам наближені ножі. Ножі титанові, ось бачите. Ось, будь ласка, хороша заточка. Далі, вхід USB Type-C, як я вам наголошував, ось він. Тому, в принципі, це справді хороша якісна машинка. Тобто, ось як вона працює, ось дисплей показує рівень заряду акумулятора, бачите, він тут заряджений до 100. Також по вібрації, по звуку, можливо, хтось може визначити. Тобто машинка для дому це буде супер. Нічого лишнього, будь ласка. Добре тримається в руці і хороший ніж. Давайте також ми продивимося комплектацію, що в нас тут є. Так, мастила щіточка. І я завжди кажу, що от бренд Voyager, чим він хороший, що тут пляшечка більше середнього, вона достатньо велика, як для комплектації, то вона є. Далі, кабель USB Type-C. І зверніть, будь ласка, увагу, що він тут не для краси, справді хороший довгий кабель. Ви будете задоволені. І насадки, в принципі, тут 3, 6, 9, 12, тобто я не буду їх доставати, вони тут є, тому, в принципі, також це стандарт. Тому така машинка, ціна на сьогоднішній день 999 гривень. Справді рекомендую чисто для дому, там, якщо там, ну, раз на 2 тижні.
Ви будете задоволені з головою. По ножам от часто запитують, там десь якась заточка, ще щось. Ну яка заточка, якщо ви берете, ну такі питання, це майстрам. От, наприклад, він, ну, йому нема сенсу брати на поток таку машинку, тому що вона там більш побутова. Ні, він може нею користуватися, якщо там в нього нема там великого бюджету, але знову ж таки він розуміє, так, звичайно, там йому десь там і підточити, і там машинка просто-напросто там на великий поток не так довго вона буде тримати, звичайно. Але ви повинні розуміти, що там тут леза вам буде вистачити на 5 років, там нічого не треба заточувати. Ну, самі посудіть, якщо це якийсь там барбер, ну в нього клієнти, там, потенціал до 10 клієнтів в день. Ну хай він там 5-7 обслуговує в день. Ви використовуєте раз на 2 тижні, і то це не завжди, хтось і раз в місяць. Тобто це так, в кращому випадку. Ну, навантаження тут взагалі ж 1 до 200. Ну, про що тут мова? Тобто ви навіть не думаєте там заточки, ще щось. Мені здається, через 5 років, там, з урахуванням цих інвестицій, ви можете просто щось купити інше. І ви будете задоволені, і там якісь нові функції, нові технології вже будуть. Це хороша інвестиція, як на мене, і не треба переплачувати, купувати за 8 тисяч гривень. У нас є там за 5, за 6, будь ласка, тільки на що воно вам для дому? Тут питання в цьому, що не треба видумувати нічого і слухати от тих всіх продаванів, які вам просто хочуть впарити неліквід, тому що там, наприклад, якщо ми говоримо про якісь такі бренди, які там навіть барбери не купують, вони купують GRL, вони купують там Magic Leap. А якщо там якісь там маловідомі марки дорогущі, вони не так часто продаються, ви прийдете до них в магазин, вони скажуть, ну от візьміть, вона ж там коштує 8 тисяч гривень, ви будете задоволені. Будете задоволені. Тільки тут питання, а треба вам переплачувати, треба воно вам, якщо ви купуєте для дому. Тому я ж кажу, що не треба переплачувати, а от взяти хорошу базову машинку, і ви будете задоволені. Ось, наприклад, я вам показую модель. Я традиційно в описі напишу вам посилання на таку машинку. Напишу навіть магазин. У нас є магазин фізичний. Будь ласка, можете прийти, подивитись, у нас є вибір. Потримати в руках, увімкнути, отримати додаткову консультацію. І тут обрати також Київ, Правди 47, це зараз Європейського Союзу, це Retroville, торговий центр Retroville біля Нової пошти. Там хто буде нас шукати, я навіть і карту ми можемо скинути, ви нам зателефонуєте. Тобто телефони, контакти, все там буде. Також хотів сказати на рахунок замовлень, тобто через сайт, через корзину замовляйте також, швидко обробляємо, відправляємо все швидко, гарантію обслуговування дамо. Тому дякую за увагу, гарного дня, до побачення.